Сьогодні ми з вами будемо говорити про фізику, а точніше про тих людей, які створили ті знання, ті закони, якими ми користуємося. І от ми можемо перебувати в будь-якому середовищі, хоч у космосі, хоч під водою, так? Тобто ми можемо перебувати і під водою, і у космосі, і в повітрі, і на землі, і під землею. Усюди нас буде оточувати навколишній світ, в якому існують закони цього світу, які ми з вами вивчаємо. І для того, щоб їх осягнути, для того, щоб їх вивчити, для того, щоб їх зрозуміти, нам допомагають вчені. І серед цих вчених велика когорта тих, хто народився, працював та жив в Україні і вніс свій значний вклад у розвиток цієї науки. Отож, вашій увагі пропонується 12 з них. Вам необхідно перейти за покликанням у Google-форму та вказати їх прізвище. Бажаємо удачі вам!